Всім привіт! Хочу вам передати свої враження і враження своїх друзів від триденного походу в Карпати.
Кажи, які у тебе враження від походу?
Добре, я враження чіткі. Сьогодні душа нас прийшла нормально, нас злило, всі змучені, всі убиті, коротше. Діма підставив.
Спальник загубив.
Спальник загубив. Це самий-самий отстой. Спати було дуже холодно. Я тебе хотів спальник забрати, до речі. Ти цього думаю, ладно, спити собі.
Я подумала. Ваші враження?
Класно.
Мар'яна?
Класно, лише не вчора було класно, сьогодні ні.
Сьогодні?
Так.
Я ж просто Мар'яна настроївся їсти.
Ну, як вам сказати, перший день був взагалі чіткий, зашибісь, файна компанія, все. А другий день ще був чіткіший, там такі були. Погода взагалі чітка, команда чітка. Все.
Діма підставив.
Все, респект.
Ладно.
Перший день було взагалі зашибісь. Сонечко світить, вітер дує, все офігітельно. Правда, другий день трохи спортилась погода, ну жити можна.
40 градусів тепла.
Я би ще раз приїхав.
Трошки, мінімально.
Мінімально спортилась, легенький дощик, можна було їхати.
Легенький дощик. Легкий вітерець.
Я ще приїду сюди обов'язково.
Оля, тепер давай, тепер тебе.
Ні, я йду до них.
Ну, де ж до
До Діми. Де Діма? О, Петя, давай, кажи враження від походу.
Супер. Їдемо ще.
Все? Прошу?
Їдемо ще.
Поїдемо.
Я не з вашої групи, мене не питайте далі.
Кажи, кажи.
Та йой, я матюкатись сьогодні не буду на вихідних.
Сьогодні з нашої. Ти вже знімаєш?
Так.
У мене тут священка на телефоні.
Ольга. Класно, Гущенка на телефоні це взагалі шик. Оля, скажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього походу. І, ну, і від сьогоднішнього.
Іменно від сьогоднішнього. Ужас. Та ні, чудово. Ноги болять, спина болить, все болить.
В общем, чудові,
Дощик маленький, вітер легенький.
коротше, чудові ужаси. <laughs> Чудові ужаси.
Ми взагалі не змокли, <laughs> труси не мокрі.
Ліпчик не мокрий, взагалі нічого не мокре. А, звісно, в мене труси не змокли, якщо чесно.
Да. Ну то я кого?
Тебе змокли?
Змокли.
А в тебе?
Все змокло.
А в тебе?
Ні.
Ні. У мене ні. Все.
Просто Міша змок.
Ну це.
А як байдуже?
Треба ж. Відео взяти добре. Опа, блін.
О, Діма прийшов. Дімон, сюди ходи. Дімон, інтерв'ю з вампіром.
You can be best.
Діма, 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 як вам сьогодні подав?
Ти знімаєш?
Враження від походу.
Ні, погода була отлична, особливо коли сам йшов.
Діма, в тебе труси змокли?
Все змокло.
В камеру дивися.
Все, давай.
Так. Ну, питаємося Діми. Діма, <laughs> як вам сьогодні йшлося самому?
Я не понял.
Ну, ти сьогодні йшов в горах сам.
Ну.
Біля тебе очко не грав.
Ні, ну екстрім був, так. Екстрім був, не спорю.
Навіть в мене був екстрім.
Не раджу самому ходити в гори. Нікому.
Ми такі злі були на тебе. Ми через тебе.
Та я сам на себе злий був.
Ми через тебе дуже сильно змокли і змерзли.
Я думаю, як я маю сам до Говерли дойти.
Ти вже настроївся на Говерлу?
Кричати не пробували чи не чути нічого було?
Та туман, то нічого не чути. І далеко було.
Отже, висновок які: завжди беріть з собою дощовик, а то змокне все, <laughs> навіть труси. І ніколи не покидайте групу, бо потім буде дуже важко знайти один одного. Все, з вами був Руслан. До зустрічі!